сімсот гривень оренда такого осушувача в добу. Дорого, скажете ви? Да, дорого, согласен. Але не, не занадто. Він по параметрам до сімдесяти літрів може вибирати вологи. сімдесят літрів в добу, прикиньте собі, сім відер десятилітрових. За наявності гарної температури в приміщенні, якщо опалення не включено, ось люди брали з обігрівачем. Відповідно, в парі вони працюють, е, бомба. Е, обігрівач гріє, волога з стін виходить, осушувач її стягує. Люди мега довольні, там на каналі є відео, з ними записав, з хлопцями, вони супер довольні. І, до речі, вперше ним користувалися, для них це вау, відкриття було. І це обладнання досить нове, набирає популярності. Маємо по наявності такий на, значить, вісімсот гривень доба, п'ятдесят, п'ятдесят літрів в добу з турборежимом шістсот гривень, п'ятдесятка звичайна п'ятсот гривень. І є ще тридцятка, чотириста гривень, мастер, ну ми їх продаємо. Із двох лишився один, один відправили клієнту, продали, і мастер продамо. Тридцятка все-таки це більш уже побутове, нам потрібно більш професійне обладнання. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі. Контакти позаду мене і в шапці профілю даного, де ви дивитесь це відео.